16 грудня в Чернігівській обласній раді відбулася сесія. На її порядку денному розгляд низки питань, серед яких затвердження обласного бюджету за 9 місяців, кадрові рішення, ліквідація МСЕК і ще з десяток важливих для області рішень. Утім, не обійшлося без питань відверто дивних. Якщо коротко, то депутат Василь Нестерук ініціював звернення депутатів обласної ради до президента України Володимира Зеленського із закликом запобігти рейдерському захопленню ТОВ «Земля і воля», що розташоване в місті Бобровиця на Чернігівщині.
Питання до президента України Володимира Олександровича Зеленського про недопущення рейдерського захвату сільськогосподарського підприємства ТОВ «Земля і воля».
Та про все своєю чергою. Отже, перед розглядом питань порядку денного 21-ї сесії заступник командира першої танкової сіверської бригади Іван Берташ висловив вдячність представникам місцевого самоврядування Чернігівщини. Завдяки підтримці від 22 громад області військовослужбовці першої танкової бригади отримали допомогу у вигляді 217 квадрокоптерів, 48 засобів РЕБ та 6 авто.
Хотів би висловити слова подяки та привітань від командира бригади та особового складу першої окремої танкової сіверської бригади.
Опісля, відповідно до рішення Чернігівської обласної територіальної комісії, у складі депутатського корпусу Чернігівської облради були зареєстровані два нові депутати.
Чернігівська обласна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради, обраного у територіально-виборчому окрузі номер 5 за територіальним виборчим списком від Чернігівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка Шкарупу Миколу Степановича. Чернігівська обласна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Чернігівської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Шалая Ігоря Віталійовича.
Окрім того, під час сесії Чернігівської обласної ради стало відомо, що в Чернігівському обласному центрі крові відбулися кадрові зміни. Лілія Бузницька, яка очолювала комунальний заклад, написала заяву на звільнення за власним бажанням. Кадрові зміни відбулися також у Козелецькому геріатричному пансіонаті. Відповідно до рішення сесії, з 16 грудня заклад очолюватиме Олег Гридько. Раніше він був виконувачем обов'язків директора цього ж таки закладу. Крім того, депутати обласної ради проголосували за ліквідацію обласного центру МСЕК.
З січня місяця в обласних лікарнях чи в кластерних лікарнях вони будуть працювати, інша форма буде зовсім. МСЕКа як такого вже не буде.
А тепер переходимо до найцікавішого, а саме питання ТОВ «Земля і воля». Отже, його розгляд під час сесії ініціював Василь Нестерук.
Вчора всі, значна частина людей <clears throat> ознайомились з зверненням Леоніда Григоровича Яковишина до президента України. Також він надіслав звернення до депутатів обласної ради, щоб депутати обласної ради Підтримали це звернення.
Василь Нестерук – це депутат Чернігівської обласної ради від політичної партії «Рідний дім». Водночас він – це безпосередній підлеглий Леоніда Яковишина, адже працює на посаді першого заступника генерального директора ТОВ «Земля і воля». Нагадаємо, що 15 грудня Леонід Яковишин опублікував у своїх соціальних мережах звернення, в якому йдеться про те, що буцімто готується рейдерське захоплення ТОВ «Земля і воля», в якому він звинувачує народного депутата України від Чернігівщини Бориса Приходька.
Мені достеменно відомо про те, що найближчим часом запланований рейдерський наїзд на наше підприємство. Вони планують арештувати наші рахунки, техніку, елеватори, повністю паралізувати роботу господарства, залишивши бюджет без податків, а людей без зарплати і впевненості в завтрашньому дні.
Цікаво, що у своєму дописі бобровицький мільйонер-латифундист Леонід Яковишин не наводить жодних доказів, що могли б підтвердити інформацію стосовно підготовки так званого рейдерського захоплення. Не робить цього під час свого спічу і його підлеглий, депутат Василь Нестерук. 16 грудня Борис Приходько опублікував офіційне звернення, в якому він спростовує обвинувачення на свою адресу та зазначає, що планує звертатись до суду.
Не сприймайте близько до серця слова Яковишина і не вірте їм. Все, що він написав, пусті слова, які не мають нічого спільного з реальністю. Адже так працює Леонід Яковишин, який замість того, щоб бути демократичним лідером, монополізував підконтрольний йому район, тримає у страху місцевих жителів, постійно шукає ворогів, поширюючи про них фейки, тисне на місцеву владу. Я планую звернутися до суду, щоб оскаржити ці безпідставні звинувачення та захистити свою честь і гідність.
Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що в історії з буцімто ймовірним рейдерським захопленням ТОВ «Земля і воля» запитань залишається більше, ніж відповідей на них. Цікавим видається й той факт, що Леонід Яковишин і його підопічний Василь Нестерук, замість того, аби оформити свої побоювання у звернення до правоохоронних органів і захистити підприємство, розводять інформаційну полеміку в соціальних мережах і через обласну раду звертаються до президента. Під час підготовки цього сюжету стало відомо, що чимало депутатів Чернігівської обласної ради відкликають свої голоси за звернення з приводу так званого рейдерського захоплення. Оскільки депутатів не проінформували належним чином, не зачитали саме звернення і більше того, не надали жодних підтверджуючих доказів. Депутати заявляють, що їх вели в оману і відтак відкликають свої голоси. Докладніше про це дивіться в наших наступних сюжетах.